Сьогодні, 27 лютого, за графіком мало відбутись засідання депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та зв'язку. Кворуму не зібрали, тому не голосували, але з проєктами рішень ознайомились. Комунальне підприємство «Тепловода» просить фінансової підтримки на рік 2 мільйони 400 тисяч гривень. За інформацією Департаменту гуманітарної політики, майно комунального підприємства «Міський стадіон» оцінили у 41 мільйон 471 тисячу 179 гривень. Чи погодяться з цією сумою депутати, наразі невідомо, бо є питання до самого переліку майна. Управлінська компанія «Житловик» також просить фінансової підтримки і попередньо декларує збільшення вартості квартплати. А департамент житлово-комунального господарства виступив з ініціативою зробити перерахунки норм накопичення твердих побутових відходів для всіх категорій споживачів. Для цього планують залучити спеціалізоване підприємство.
Такою організацією на території України є державне підприємство Науково-дослідний та конструкторсько-технологічний інститут міського господарства, якому наказом Мінрегіону України від 2018 року надано статус базової організації з науково-технічної діяльності. Вартість такої послуги згідно комерційної пропозиції складає 72 тисячі гривень.
На 47 мільйонів гривень презентуватиме на сесії програму з доступності Департамент соціального захисту. Щоправда, на поточний рік проситимуть лише півмільйона гривень. Незрозуміла колізія з одноразовими матеріальними допомогами. Є розбіжності між рішенням попередньої сесії та положенням про надання одноразових матеріальних допомог, яке доповідатиме профільний департамент. У положенні говориться, що одноразово 1,5 тисячі гривень можуть отримати пенсіонери, у кого пенсія не більше ніж 2,5 тисячі гривень. Але у рішенні сесії номер 1326, яке депутати ухвалили 10 січня поточного року, чітко вказано: одноразова матеріальна допомога надається громадянам пенсійного віку з мінімальним розміром пенсії, а це 2093 гривні. Тобто, у кого пенсія більша, ніж 2093 гривні, на одноразову виплату у 1,5 тисячі гривень претендувати не можуть. Принаймні, так звучить рішення сесії. Але департамент соцзахисту чомусь приймав заяви від громадян, оперуючи розміром пенсії у 2,5 тисячі гривень. Цікаво, що тепер робитиме міська рада. Варіантів два: або відредагувати положення, яке ще не прийняте, і відмовити заявникам, або вносити зміни у попередні рішення і вишукувати кошти на збільшення видатків. Ситуація проясниться уже на самому пленарному засіданні.